Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 7 липня, 25 рік. І покажу я вам свої щеплення, як я їх робив. Ну, можливо, хто зрозуміє, хто як вони робилися. Щось розповім. І знімаю обмотку. Бачите, обмотку я знімаю, ці щеплення робилися. Ось, дивимося, 30-го. Бачите, як зручно маркером на деревині писати. Дуже. Це я робив 30.04 в минулому році. Вже більше року. Протрималась ось це, ось 30.04. Це у нас Флоріна. І зав'язки я не знімав. Ну от я собі взяв от така, як щось стрічка. От ізолента, вона чи мені подобається, вона тягнеться. От чомусь від ізоленти не виходить перетяжок. Вона розтягується і може спокійно триматися. Ось бачимо, як гарно заросло. Робилося це в приклад з вирізанням шматка кори. Розрізалась кора, не просто розрізалась, а вирізалась така, як полосочка, і на ширину живця, і притулявся живець. Тут бачимо, з цієї сторони робилося так, що ось ця полосочка, яка ми вирізали там, а тут ми її лишили і зверху наложили, і зачистили живець. І вона прижилася. Кора прижилася, он, бачимо, дуже гарно. Буде видно, не буде видно. Кажуть, треба міняти телефон. Ось тут зараз ми замащуємо, було замазане тут олифою. Воно, бачите, не загнилося, нічого, тримається все добре. Але зараз у нас є арборін. І ми замастимо арборіном, який закриває повністю зріз і не дає доступу, як там починають, задихнеться, нічого не задихнеться, якщо на шию жгут наложить, ото задихнеться. А якщо закритий зріз, то воно нічого не задихнеться. Це в нас амброзія. Бачимо щеплення амброзії. Це ми купували саджанці. І ось ще вам приклад, бачимо яскравий приклад, як зроблено щеплення. Шматок кори, як я кажу, я не розрізав. Не розрізав просто кору для щеплення. Я вирішив, щоб показати так. А розрізалась така полоска, брав шматок, підвертався, вставлявся живець, зверху зачищався, і все воно гарно приживається і працює. І зараз ми познімаємо ці всі ізоленти. В принципі, їх можна було і не знімати, для того, щоб побачити. Ну, мені цікаво стало вже, знаєте, більше року пройшло, і воно тримається. Ось точно так само. Бачимо щеплення. Точно так само зроблено. Шматок кори сонце засліплює.
Шматок кори розрізаний. Вон, бачимо, прикладений. І все. І все воно гарно заростається. Якось так показати. О! Майже сфокусувалося. Ось так гарно воно все заростає і все тримається. Ізоленту, звісно, я задарма, тому що, ну, я і так знаю, зробив щеплення це на яблуні, яка у нас там експериментальна, як я казав. Так що такі справи, ось просто в розріз. Зроблено в розріз. Да, телефон треба міняти. Вон бачимо, як зроблено. І все воно гарно заростає. Ну, он і нічого не видно. Все, так що можна робити. І дуже воно все гарно тримається, дало прирости деякі нам зараз, що не потрібно, бачимо, вже майбутній врожай зав'язується. Зараз ми обріжемо, що зайве, що нам не потрібно, де прирости дикої деревини. Ось дало, так сказати, підщепи. Ну, тут не підщепа, тут якась, не пам'ятаю, якась зимова <clears throat> дуже несмачна яблуня була, яка завжди осипалася. І ось тут у нас окуліровки. Червоном'якітна, щеплена окуліровкою. Ну і тут у нас семеринка, бачимо, в цьому році семеринки немає. Теж вже такі великі гілля. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось.